Пропоную вам послухати та вивчити за бажанням уривок вірша «Бережіть комашок, діти» Наталії Майстренко за допомогою мнемотаблиці. Послухайте, будь ласка, вірш. Бережіть комашок, діти, всі повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Захочемо в лісі ми відпочити, ми не знайдемо його, діти. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. У природі все з'єдналось, міцно, міцно пов'язалось. А зараз повторюйте разом зі мною. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Повторіть, будь ласка, ще раз разом з батьками. Бажаю вам успіху. До побачення, до нових зустрічей!